Тарасове слово — наш орієнтир. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте од слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків.
До нас живих Тарас взива, лягають в серці гіркотою сльозами зрошені слова про вкрадену українську долю.
Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили?
А шукали нашу волю, щоб її убити, та щоб нашу історію брехнею зганьбити.
Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
І та слава Україні повік не поляже, і вже буде не до сміху тобі, лютий враже.
І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України.
Збулись пророчі слова, пульсує слава та жива, в нащадках знову відродилась козацька волелюбна сила.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.